В інтернеті натрапив на дуже потужний текст. Будь ласка, послухайте його до кінця. Знаєте, де поховані українські гетьмани? В тому числі очільники народу та його ідеологи. От починаєш задаватися цим питанням, читати і бачиш купу надзвичайно цікавих речей. І найцікавіше те, що ніхто цього практично не знає, де поховані наші великі. Просто білою заздрістю заливаєшся, коли потрапляєш у іспанський Ескоріал, де поховані всі королі, королеви, принци і принцеси Золотої імперії. Або у долину полеглих, де колись лежав Франко, іспанський диктатор, і ще 33 тисячі полеглих у громадянській війні. Або коли заходиш у крипти Вавеля, де лежать монахи Польщі і просто видатні поляки – Міцкевич, Словацький, Пілсудський. Коли потрапляєш у базиліку Сан-Дені у Парижі, де лежать 133 представники королівських династій Франції із 7 століття. Навіть у Румунії, коли потрапляєш у Пунту або Сучавіцу, де лежать монахи Молдови та їхні родини. Мурахи шкірою повзуть. Чи є у нас щось подібне? Тільки Тарасова гора. Сагайдачний похований у Києві. Точно відомо, що на території Могилянки. Але де його могила? А де могила Хмельницького? У Суботові в Іллінській церкві? Пошуки могили Хмельницького припинили у 2019 році. Чи знаєте ви, що 5 українських гетьманів поховані на території Росії? Дмитро Вишневецький, той який Байда, Дем'ян Многогрішний, Бурятія, Іван Самойлович, Тобольськ, Павло Полуботок, Петербург, Петро Дорошенко, Ярополець під Москвою. Збереглася лише могила останнього, можливо тому, що він був прапрадідом дружини Пушкіна Наталії Гончарової. Два гетьмана поховані на території Румунії – великий Іван Мазепа, Галац та творець першої конституції Пилип Орлик, Яси. Обидві могили не збереглися. Достеменно відомі могили лише чотирьох гетьманів: Івана Скоропадського, Гамаліївка, в монастирі ще донедавна була тюрма, Кирило Розумовський, Батурин, Данило Апостол, Сорочинці, йому найбільше пощастило, адже він у прекрасній церкві, Кість Гордієнко, село Республіканець на Херсонщині, і все. Із очільників та ідеологів України ХХ століття лише Грушевський похований в Україні, на Байковому цвинтарі. Симон Петлюра лежить у Парижі, Степан Бандера у Мюнхені, Євген Коновалець у Роттердамі, а Павло Скоропадський у Оберсфорді. Отака от українська історична пам'ять. Звати мене Bohdan Kohut. На своєму YouTube-каналі «Останній гетьман» я все розповідаю про Україну та українців.